Різдвяно-новорічні свята поволі минають, а отже, на сміттєзвалищах може побільшати ялинок. А вони мають шанс стати вторсировиною, якщо правильно їх утилізувати. До цього закликають представники ТОВ «АВЕ Ужгород». Головне – зняти всі прикраси з ялинки та в жодному разі не викидати до контейнерів. Краще залишати збоку, акцентує керівник АВЕ Ужгород Наталія Якубик.
На жаль, на сьогоднішній день в місті Ужгород немає місць, визначених, куди можна здати або викинути ялинку. Новорічні свята закінчуються, тому ми радимо ужгородцям очищати свої ялинки від ялинкових прикрас, від залишків гірлянд і складати їх поруч контейнерів для побутових відходів на майданчиках загального користування. Ялинки не слід класти в пакети, класти їх просто виставляти, як є.
Ялинки збиратимуть працівники АВЕ Ужгород та КШЕП для подрібнення.
Є наші контейнери по всьому місту. У нас окремий автомобіль їздить по місту і збирає ці ялинки. В подальшому ми їх тут дробимо у себе на базі і здаємо на переробку.
Таку практику в Ужгороді реалізовують кілька років. Забиратимуть ялинки від контейнерів АВЕ на утилізацію до кінця січня.